Тому що це місто, яке починається на слово «Star». Старокостянтинів – це зіркові люди, які, зокрема, вклалися в мене. Я тут жила з 1992 року до 1997. Це шикарні краєзнавці, це історики, це мовники, це журналісти, які, правда, часом їздять в Польщу на заробітки, або в Росію на заробітки, або в Канаду виїжджають повністю, але всі вони несуть заряд бадьорості і такої трошки безбашності, я от помітила, порівняно з іншими містами, який от саме починається зі слова «стар». Закінчила 9-ту школу, вступила до Львівського національного університету імені Франка, закінчила там же аспірантуру, але захищалась, правда, вже в Києві, в університеті Шевченка. Захищала я роботу про опір російській пропаганді. Це було ще в 2008 році. Тобто для мене
Да.
взагалі все, що зараз робиться, не є дивиною. Воно все якраз лягає, воно якраз випливає з теорії експансіоністської культури російської. Я дуже рада, що люди розуміють слово експансіоністський, тому що мало в яких містах розуміють слово експансія. От, я в дуже багатьох містах.